Один, два, три, поїхали. Та? Чиназис? Та ну, що це таке? Щас. От я, я звикну до цієї обстановки, бо мені так некомфортно, я не знаю. HENDLYSASHA тут, і це відео буде про New Balance дві тисячі два R. Це та сама сучасна класика. Давайте поближче вам покажу цю пару і розповім свої враження про неї. Приїхали вони. Але перед цим попрошу тебе швиденько оформити лайк та підписку на цей канал. Буду дуже вдячний тобі, і ми йдемо далі. Let's go. Приїхали вони до мене в звичайному сірому боксі, який New Balance використовує для більшості своїх бюджетних кросівок. Ну і беручи цю пару до рук, я вже бачу, як вони сидять на моїй нозі. Вигляд вони мають ну дуже сильний. дві тисячі другий є і будуть актуальними довгий час через їхній класичний силует. В них абсолютно немає нічого зайвого, просто база, просто ґрунт. Мені подобається естетика самого взуття, особливо цей колорвей мені дуже сильно запав. Пропоную швиденько пройтися по кросівку знизу до верху, і перше це в нас протектор Endurance. Він має ось такий візерунок, і я забув далі що говорити, але зараз мені підскажуть, да, Саш? Він має ось такий візерунок, і щодо його зносостійкості питань має не бути, тому що на дотик він достатньо міцний. До речі, у мого друга є такі самі New Balance дві тисячі два R, але в іншому кольорі. І я попросив його скинути фотографію протектора, і ось так тут буде фотографія, він виглядає після трьох місяців використання. Як ви бачите, він брудний, десь трохи підтерся, але якихось критичних проблем немає. Stability Web – це пластикова вставка посередині підошви, яка забезпечує стабільність при ходьбі. І також основна частина підошви складається з піни. Далі в нас є технологія Energy, це ось такі подушечки на п'ятці, які чимось нагадують технологію гель у asics. Ви тут не побачите, але всередині підошви присутня технологія Absorb. Вона розташована в п'ятці і в носовій частині взуття і виконує роль зменшення навантаження на ваші ноги. Зараз тут з'явиться для вас відео, і ви побачите, як це все працює. Так, по нижній частині я закінчив, переходимо до верху. По всьому периметру кросівка замша і сітка, і є якісь синтетичні вставки, також по деталям рефлектив ось тут на носочку і рефлектив є ззаді. За рахунок легкої сітки їх спокійно можна носити влітку і на теплу-теплу осінь, я думаю, вони теж будуть комфортні. Ой, ой-ой-ой. Шнурівка у цих кросівках звичайна, язичок м'який. Устілка, ну, устілку могли зробити, звичайно, кращою, але вже що є. Оцінка за комфорт від Хендлі Саші буде вісім з десяти, тому що я бачив пару і позручніше, а от щодо дизайну, теж, мабуть, вісім з десяти, тому що просто базові, красиві кросівки. Чиназис?
Коротше, ви зрозуміли. Якщо ви обираєте собі цю пару, то по розміру вони йдуть один в один, не більше мірять, не мало мірять. Просто відкривайте розмірну сітку New Balance і обирайте свій size. Рітейл ціна за таку радість сто шістдесят баксів, але зараз їх можна знайти на знижках по приємнішій ціні в районі сто-сто двадцять доларів. За останній час я чимало їх продав і отримав тільки позитивні відгуки, і деякі клієнти навіть знову і знову повертаються до мене, щоб придбати саме ці кросівки. New Balance дві тисячі два R будуть для вас як кросівки на кожен день, запригнув в них і побіг по справам. А якщо ти маєш бажання придбати ці кросівки New Balance дві тисячі два R, вони є в моєму інстаграмі, посилання я залишу в описі до цього відео. Переходь, купуй, я тебе чекаю там.